Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Phoenix Drones, і сьогодні ми поговоримо про те, як не втратити дрон і як його знайти, якщо вже так трапилось. Тож почнемо з превентивних заходів. Обирайте дрон, який буде виділятися на фоні середовища. Додайте кольорові декоративні елементи, наприклад, захист променів, кольорова рама, або банально обмотайте його стрічкою. Встановіть базер, якщо конструкція дрону дозволяє це. Базер – це маленька пищалка, яка видає звукові сигнали, коли зв'язок з пультом втрачається або за вашою командою. Якщо встановити немає можливості, налаштуйте звукові сигнали хоча б моторами. Це буде набагато тихіше, але краще, ніж нічого. Встановіть G P S, завдяки ньому можна знайти дрон по координатам. Також можна налаштувати повернення додому при втраті сигналу. А також під час польоту він буде показувати напрям до точки взльоту. Налаштуйте failsafe, це те, як буде поводити себе дрон при втраті сигналу. Він буде зависати, підніматися вгору чи плавно опускатися. Це дозволить змягчити падіння або відновити сигнал, якщо дрон вилетить за перешкоди. Вивчіть місцевість, де будете літати, щоб краще розуміти, де можна літати, а де будуть перешкоди. Напишіть ваші контактні дані на дроні, це дасть шанс, що якщо хтось його знайде, вам його повернуть. Впевніться, що на території, де будете літати, немає генераторів перешкод, таких як РЕБ, високовольтні лінії та інше обладнання, яке може створювати радіоперешкоди. А також, якщо є інші пілоти, то завчасно домовтесь, хто на якому каналі буде літати.